А, это кто здесь? Виктор Сергеевич?
Ребята, там занятость буде, да?
Да. У нас есть, я еду.
Вдасться взяти відбиток?
Ну, будемо намагатися. Якщо є шанс тут якось витягти, значить треба витягувати. Ну, він чистий. Так що, може, треба буде пробувати.
Багато
А, воно все О, сзади вот тут.
Не-не-не, я... А он рядовий.
Та ні, тут уже його куча відомостей.
Описуємо одяг, оглядаємо поверхнево вміст трупного мішку, описуємо в даному випадку це кістки, рештки тіла. Описуємо наявні кістки, описуємо пошкодження, переломи, встановлюємо приблизний вік, причину смерті, відбираємо генетичний матеріал для подальшого аналізу в лабораторії.
Да, сейчас тоже сейчас сниму.
Вась, у нього на шиї ланцюжок металевий з хрестиком.
Ира, где с тобой группа ДНК?
Мы еще сказали без обеда.
Там номер не могу.
Сейчас я тебе скажу.
Но номер пакета надо.
Села.
Темно-жовті, сорок второй размер. Мумификация, частичное скелетирование. сто восемьдесят пять сто девяносто сантиметров. А окружность головы пятьдесят восемь сантиметров. На сьогодні це було рівно сто тіл. Ті тіла, які я досліджував, всі були чоловічої статі, всі я зміг встановити і причину смерті. Майже у дев'яносто відсотків це ос-, уламкові поранення голови, уламкові поранення тулуба і багатоуламкові поранення кісток верхніх і нижніх кінцівок. Навіть незважаючи на те, що більшість тіл перебувають в стані муміфікації або жировоску, це ніяк не мішає те саме встановити їх Д Н К приналежність, тому що є кістки, завдяки яким буде встановлена приналежність. Це м, вже в більшості випадків не заважає встановити їх особистість, не заважає встановити їх можливі тілесні ушкодження і їх стать. У деяких загиблих є документи, але навіть незважаючи на документи, без Д Н К дослідження неможливо буде встановити, яка це особистість, тому що документи могли підложити, це мог бути не її, його одяг, це могли бути і не його документи. Тому ідентифікація тільки за даними Д Н К. Мені жаль, особисто мені, що ж гинуть молоді чоловіки. Тим більше, якщо взяти мій досвід, скільки я працюю на репатріаціях, більшість чоловіків – це тридцять п'ятдесят років. тридцять-п'ятдесят років. Тобто я лю-, зрозумів, це люди, у яких є діти, які ще могли би те саме ще мати дітей, у яких є дружини. І мені особисто жаль, що гинуть такі молоді люди. Фотографируем, пакуем одежду на место, складываем. Да, да, да. Забираем.
Важливо, перш за все, кожному захиснику не ідентифіковано повернути ім'я, щоб повернути е, загиблих їхнім родинам. Це наша місія, це наша участь, це наш обов'язок як кожного українця, людини.
Нижня щелепа, можеш написати нижня.
А що з часами?
Нижня і фрагмент верхньої щелепи зламаний.
Вась, Вась, часы что оставляем?
Так. В таких пакетах ми отримуємо з е, вже відібраний біологічний матеріал.
Угу.
Е, звісно, ці пакети ось так запломбовані, це вже відпрацьований матеріал, тому е, я вам його показую. Да? Коли він до нас надходить, він ось так запломбований такою липкою стрічкою спеціальною. Кожен пакет має свій індивідуальний номер. І е, також на пакеті е, зазначається е, номер е, ще е, тіла, да, з якого відібраний цей біологічний матеріал. Зараз в даному конкретному пакеті ми бачимо, що відбирається. В даному конкретному пакеті був відібраний череп, да, без нижньої, да, щелепи та верхньої, хребці відбираються, да, кістки, це променеві кістки, хребці, лопатки. Ми робимо такий спил, да, ми механічно очищаємо, обробляємо цю кістку. Так, кладемо сюди. Ось таким чином воно перетворює е, фрагмент кістки на кістковий порошок. Ось ми маємо так кістковий порошок, який згодом е, ми поміщуємо ось в таку промарковану пробірочку. Ми поміщаємо цей кістковий порошок, вона маркується. З цього порошка потім далі ми його використовуємо для виділення Д Н К. Чи <clears throat> буде ця, цей фрагмент придатний, чи він, да, чи добре з нього виділиться Д Н К чи ні, ми передбачаємо, що так, ми очікуємо, що так, але бувають різні випадки, бувають такі випадки, коли ми повинні повертатися знову і знову, декілька разів.
Угу.
Так, конкретно в цьому пакеті, це вже те, що ми досліджували, а конкретно в цьому пакеті ось е, представлені Хребці, да, і далі фрагмент верхньої щелепи, да, з зубами, ось тут є зуби. Ось зазвичай, да, зуби, які ми можемо використовувати. Передбачається, що це будуть зуби найбільш перспективні.